Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ес те десять рівня США, М шістдесят. Цей танчик у нас за бони. В цьому відео хочу вам коротко розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика. Коротко про цей танчик, друзі. Цей танчик, мені здається, так як я задрот в цій грі, недооцінений багатьома гравцями. Мінус цього танчика, да, це у нас командирка. Сюди пробивають всі. Но плюс цього танчика, друзі, це гармата. Якщо ви зрозумієте, як використовувати гармату з його нереальним кумулятивом і підкалібером, друзі, цей танчик вам зайде. Тому що саме головне зрозуміти, як використати цю гармату. Переходимо до вогневої міці цього танчика. Кути вертикальної наводки у нас виходить мінус дев'ять, час зведення один тридцять вісім і розкид на сто метрів нуль двадцять вісім, це при моїй польовій модернізації. Середня шкода за хвилину три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять на червоному обладнанні. Якщо ви будете використовувати бонове обладнання, Д П М цього танчика ще буде ліпший. І переходимо до середньої шкоди, у нас виходить триста дев'яносто. Переходимо до перків цього танчика. Перше я обов'язково прокачував бойове братерство, другим ремонт, третім маскування. Командиру обов'язково я прокачував гострий зір. Навіднику обов'язково я прокачував снайпера. Механіку водію я прокачував віртуоза. І саме головне, заряджаючому тут два перки – це радіоперехоплення і інтуїція. Інтуїція потрібна, тому що тут і підкалібр, і голда просто шикарні, ви будете чередувати їх. Переходимо до обладнання цього танчика. Для міських мап я використовую трофейне загартування, вентилятор і досилатель. І в настановах я використовую вентилятор. Якщо вам десь більш буде некомфортно відігрувати, замість загартування ставте стабілізатор. Ну так як гармата і кучність просто шикарна гармати, то обов'язково я ставлю загартування, мені просто комфортно відігрувати. Для відкритих мап я використовую ось таку збірочку. Виходить у нас вентилятор, просвітлена оптика, досилатель. І в настановах я використовую вентилятор. Завдяки цій збірочці я взяв сто відсотків на цьому танчику, тому що ви подивіться на цей огляд. Просто шикарний, п'ятсот сімдесят п'ять. Переходимо до боєзапасу цього танчика. На відкритих мапах я використовую багатенько підкалібера. Підкалібр цього танчика тисяча чотириста сімдесят вісім швидкість польоту і пробиття двісті шістдесят вісім. І саме головне тут голда. Голда в цього танчика, пробиття триста п'ятдесят і швидкість польоту тисяча сто сімдесят три. Ну і фугас у нас виходить, пробиття у нас п'ятдесят три, швидкість польоту тисяча сто сімдесят три. Для міських мап обов'язково побільше заряджайте голду і просто важким танкам будете казати по одному. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте, друге, п'яте, друге. І тут я поставив на розвідку. Друзі, я всім вдячний, хто поставив подобайки, лайки. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за все, хто мене підтримує. Якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, буду радий підписці. З вами був Славко Металіст. Просто по одному. До зустрічі у наступних відео.